Юридичне поняття доглядальник і опікун, вони не тотожні. Якщо опікун – це людина, яка за законом представляє інтереси особи, яка визнана недієздатною, яка повинна дбати не тільки про догляд або лікування, а ще й дбати про побутові умови життя людини, яка визнана недієздатною, про її права та обов'язки, вчиняти правочини і нести цивільну відповідальність за особу, яка визнана недієздатною, то піклувальник – це особа, яка за законом про соціальні послуги і деякі постанови Кабінету міністрів, які видані в розвиток цього закону, надає соціальні послуги, які зазначені в законі про соціальні послуги, і за це отримує або не отримує гроші від держави. Якщо ми кажемо про доглядальників, то треба зазначити, що є доглядальники, які доглядають за людьми з психічними розладами здоров'я та мають першу або другу групу інвалідності. Це доглядальники, які призначаються за постановою 1192 від 2020 року, і яка видана відповідно до вимог закону про психіатричну допомогу. Ці доглядальники обов'язково повинні проживати разом з людиною, яка має першу, другу групу інвалідності, і не надають професійного догляду. Тобто головними рисами цього догляду є спільне проживання і наявність у людини, яка потребує догляду, першої або другої групи інвалідності. Все.